Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз 15 година 11 липня. У Москві в істериці збивають пасажирський літак. Натомість у Києві помітили повітряного велетня прямо в небі. Трамп продовжує змінювати позицію по Україні, а росіяни стоять на своїх ультиматумах. Про це все далі. Наперед попрошу підписатись на цей канал, поставити вподобайку і залишати свої коментарі. Такі алгоритми. І так ви підтримаєте цей канал і посилите український YouTube. Спасибі. Отже, російська ППО, як повідомляє телеграм-канал журналіста Олександра Невзорова, ледь не влаштувала авіакатастрофу в аеропорту Шереметьєво. У ніч на сьогодні о 0 годин 20 хвилин за московським, власне ж, часом, пасажирський Боїнг 737, що належить Аерофлоту і летів із Мінська до Москви, потрапив під удар російського комплексу «Панцир». Чому? Бо хтось, мабуть, із розрахунку ППО переплутав цивільний літак із безпілотником. Невзоров, посилаючись на неназвані джерела, стверджує, що літак отримав пошкодження під час приземлення. На аудіозаписі, який він, власне, і оприлюднив, чути, як чоловічий голос панікує, повторюючи, що це, бачте, пасажирський борт. Ну що тут скажеш? Російська армія вкотре демонструє свій професіоналізм. Згадаємо, як вони вже збивали власні вертольоти, наприклад, Мі-8, де, до речі, тоді загинув весь екіпаж. Також пам'ятаємо азербайджанський літак під Грозним. Схоже, Friendly Fire у них це не помилка, а традиція. І взагалі, а де ж оцей план ковер-самольот? Тим часом у нас в Україні та ще й в столиці сталося щось не менш несподіване, але позитив. У небі над Києвом помітили цивільний літак. Подія, яка для українців за понад 3 роки повномасштабної війни стала справжньою сенсацією. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, літак нагадував Ан-124 «Руслан». Соцмережі гудять від відео та фото очевидців. Згадаємо, повітряний простір України закритий для цивільної авіації з лютого 2022 року. Єдиний відомий випадок, коли цивільні літаки піднімалися в повітря, це турецькі борти, які застрягли в Борисполі ще на початку війни, а в кінці 22-го року змогли вилетіти до Туреччини. Тож, що ж це було? Тестовий політ? Чи, можливо, підготовка до відновлення аеропорту Бориспіль чи Київ? Або ж оперативна доставка необхідного вантажу? Поки що питання риторичне. Тепер до новин зі Сполучених Штатів, де Дональд Трамп, здається, вирішив нагадати світу, що він усе ще може дивувати. За даними Reuters, президент Сполучених Штатів планує надати Україні пакет військової допомоги на 300 мільйонів доларів. І це вперше за його каденції.
Джерела агентства стверджують, що пакет включатиме ракети для комплексів ППО «Петріот» і ракети середньої дальності. Рішення ухвалюється за програмою PDA, яка дозволяє Трампу діяти без схвалення Конгресу. Цікаво, що раніше Трамп скаржився, що Сполучені Штати витратили на Україну сотні мільярдів доларів і закликав зупинити війну. Але після розмови з Путіним, за його ж словами, він залишився не в захваті від російського диктатора. Схоже, щось у риториці Трампа таки змінюється. В іншій заяві для NBC News Трамп розкрив деталі нової домовленості. Сполучені Штати передають зброю НАТО, а НАТО, в свою чергу, оплачує її на 100% і передає Україні. Тільки от такий маленький секрет. Сполучені Штати надають 70% фінансування Альянсу. За словами Трампа, це було погоджено на саміті НАТО минулого місяця. Хтось скаже «геніально», а хтось, що хитро. Але чи спрацює ця схема? І чи не є це просто спробою Трампа зняти фінансовий тягар із Вашингтона, хоча б публічно, перекинувши його на союзників? Поки що це все виглядає як класичний Трамп. Гучні заяви, але з деталями доведеться почекати до понеділка, коли той же Трамп обіцяє важливу заяву щодо Росії. Тим часом Росія продовжує грати в свою улюблену гру – пропаганду. Сергій Лавров, міністр закордонних справ країни-агресора, заявив, що передав держсекретареві Сполучених Штатів Марко Рубіо добірку цитат українських посадовців. Мовляв, Зеленський, Єрмак, Шмигаль і Подоляк закликають знищувати РСН. Серйозно? Лавров, мабуть, думає, що в 25-му році хтось ще вірить у ці казки про злісних українців. На зустрічі в Малайзії 10 липня Лавров і Рубіо говорили про війну, Іран, Сирію та навіть відновлення авіасполучення між Росією та Сполученими Штатами. Рубіо, до речі, зазначив, що обмінялися новими ідеями щодо мирних переговорів. Але Лавров одразу ж підтвердив, що позиція Росії щодо України не змінилася. Тобто ніяких компромісів, лише ультиматуми. А тим часом, за даними The New York Times, Путін взагалі ігнорує критику Трампа і впевнений, що Україна впаде в найближчі місяці. Знаєте, як кажуть в народі, дурень думкою багатіє. Джерела видання, наближені до Кремля, стверджують, що російський диктатор планує ескалацію, вважаючи, що час на його боці. Мовляв, сили оборони України виснажені, а Росія здобуває тактичні перемоги. The New York Times зазначає, що Путін відкидає будь-які поступки і готується до нового наступу. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, де кінець минулого наступу, де початок наступного. Очільник ГУР Буданов сказав краще всього. І думаю, що дійсно не варто йти в цій парадигмі.
Ну що ж, амбіції у Путіна завжди були більшими за здоровий глузд. І наостанок про санкції. Єврокомісія, за даними Reuters, цього тижня запропонує новий пакет санкцій проти Росії, зокрема плаваючу верхню межу ціни на російську нафту. У червні ЄС уже намагався знизити ліміт з 60 до 45 доларів за барель, але Трамп, як завжди, не підтримав ідею. Тепер пропонується механізм, який автоматично коригуватиме ціну в залежності від ринкових коливань. Чи спрацює це? Питання відкрите. Росія вже навчилася обходити санкції через тіньові флоти та посередників, ну також згадаємо роль Китаю. Але сам факт, що ЄС продовжує тиснути, це вже серйозний сигнал. Питання лише, чи почує його Кремль? Я, звичайно, думаю, що не почує. Отже, що ми маємо? Росія продовжує стріляти собі в ногу, чи то по власних літаках, чи то в дипломатії. Путін мріє про капітуляцію України, але, здається, забуває, що українці вже 3 роки повномасштабки доводять: наш дух міцніший за будь-які тактичні перемоги. Трамп, як завжди, балансує між гучними заявами та хитрими схемами, але його допомога Україні – це принаймні крок у правильному напрямку. А цивільний літак над Києвом? Можливо, це перший знак, що ми наближаємося до нормального життя? Друзі, пишіть у коментарях, що думаєте про ці події, чи вірите ви в нові ініціативи Трампа і чи дочекаємося ми польотів із Борисполя. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в наступному влозі. Слава Україні!